І я переміг на шоу Михайла Лебіги «Насміши стрімера», з'явившись у кадрі всього на одну секунду. І ось як я це зробив. Якщо ти не в курсі, я такий класний, неймовірний, прикольний, смішний, мудрий стрімер, як Дід Шинобі. А є Міша Лебіга, найпопулярніший стрімер України. І він молодець. Він збирає мільйони гривень на Збройні Сили України. Він робить досить прикольний контент. А ще він стрімить крінжові шоу. Про вагітних, про кінчених, про кінчених вагітних, робить алкостріми, робить стріми з оглядом інших стрімів. Міша, не зупиняйся, будь ласка. І нещодавно Міша вирішив позіхнутись на одну дуже важливу річ для українських стендаперів. На шоу «Розсміши коміка». В інтерпретації Міші це шоу називається «Насміши стрімера», але суть та сама. У тебе три основні хвилини, за які тобі треба розсмішити Мішу і його гостя, ти отримуєш за це три тисячі гривень. Якщо ти дуже смішний, неймовірний, класний комік, ти можеш взяти ще одну бонусну екстра хвилину. В сумі чотири тисячі гривень. Seems like a good deal. Тому мої кенти і я вирішили себе спробувати в цьому. І ми пішли ва-банк. Тисячі списаних жартів, плюс десятки, ні, сотні мініатюр, ми все це поєднали і отримали ідеальну формулу гумору. І Міша переносить стрім на наступний тиждень. Потім ще на наступний тиждень. Потім ще на наступний тиждень. І ще. І ще. В якийсь момент в Телеграмі з'являється пост, що завтра, хлопці, дівчата, стрім. І я подумав, якщо мій пухлий колега ще раз перенесе цей стрім, то все, зав'язуємо. Але настає день ікс. Я дзвоню своїй мамі і кажу: мама, збирай усіх родичів, сина будуть показувати по телеку. Збирай бабушку, діда, сусіда зверху, сусідку знизу, чувіху, яка продає м'ясо во дворі, чувак, який сидить на лавочці, збирай усіх, буде охеренно. Запускається стрім, і наша черга тринадцята. Тому у нас є час ще подивитися учасників перед нами. І там було на що подивитись. Були досить веселі учасники, були менш смішні виступи, були просто виступи. Я не знаю, як це коментувати. І ось наша черга. Перша хвилина далась досить легко, дякуючи моїм операторським здібностям.
Е, чи
Давай, ти, ти, ти. Старий.
Е, мі міс
На цьому моменті я думав, easy катка, ми навіть не планували на цьому жарті перемагати. Потім пішла друга хвилина, і в гру входить новий персонаж Льоха.
Да. Е, твій т твій хуй, е, випадково не щоденник, е, з двійками? Бо чому я хочу, щоб, е, мене мама била ним по обличчю отак?
Так, Мішу і Коля просто порвала дупа Льохи. Якось це неправильно звучить. Третя хвилина йде плавно, Коля тримається з останніх сил, наш козирний туз робить фокус.
Е, Зараз я думаю, що камеру заляпав, треба протерти трошки.
Вот нахуй! Блядь! Спокійно.
І ми перемагаємо всі основні три хвилини, але ми не були би ми, якщо б не дійшли до кінця. Ми беремо четверту додаткову бонусну хвилину. Дивіться, що було далі.
Блять, засуджую.
Я засуджую, засуджую, засуджую жорстко.
Засуджую.
Ти нахуй! Пацани, а ви часом не американський футбол, бо від вас зносить нахуй.
Незважаючи на бан Ворд Стефана, незважаючи на те, що у мене тремтіли руки, ми перемагаємо. Шампанське лється, Коля і Міша кажуть, що ми просто офігенні. І тут, мій любий глядач, у тебе може з'явитися одне питання. А де я? Ось.
Андрюха за камерою, якщо що, там, ну так от не, не літає.
Андрюха, респект.
Головна річ, яку я зрозумів, не треба кликати усю свою сім'ю та знайомих на стрім Міші Лебіги, не пояснюючи їм, що там буде.